Слухай, колего, може тебе Путін сюди заслав, то якось <laughs> знимкуєш на, га?
У попередньому відео мало бути все запікане, але в нас стався конфуз. Наш відеооператор то все гарно вирізав, запікав, бо я це не погодив. Але в мене був файлик без цензури і з цензурою. І він називався на комп'ютері одинаково, і тільки там була циферка 2. Коли я загружав відео на YouTube, я загрузив, на жаль, я загрузив відео без цензури. Блін, воно вже загрузилося, вже пізно було щось міняти, видаляти. Я вже то там загрузив, переглянув десь через декілька годин сам його. Там вже було купа переглядів. Мені шкода було тих переглядів і видаляти. Всі, в першу чергу, українці. Десь на емоціях воно може так сказатися. Просто в даному моменті були в них в гостях, скажімо так, деякі персони себе трошки дико повели. Через то було так сказано.
Гурток — найкращий магазин Золочівського району.
Він забив? Він забив?
Ну що, я привіз гол, і ми програли Січ Добрянам. Передивився момент, там, типу, дійсно тяжко було зловити. Ну і поміг пацанові попасти в команду. Дали шанс проявити себе. Трошки не проявив себе десь в моментах, але то таке. Чесно, я виходив на поле, я думав, бля, за тих, типу, пару хвилин проявлю себе, і я рулю з команди вижену. Він як плюнув, воно тако, я типу думав, що там вище воріт летить, він плюнув, я дивлюся, воно тако, і залетіло. Я вже такий стою і такий думаю, бля, я зараз йду, як мені Ромко.
Вітаємо всіх у Добрянах. Сонце шкварить, як книжка пише. Сьогодні ми граємо другий завершальний контрольний матч перед відновленням змагань в третій лізі області. До нас приїжджає команда, наші колеги з третьої ліги області, команда Говерла зі селища Вороняки Золочівського району. Вони грають в паралельній групі. І вони там йдуть на шостому місці, але підсилилися. Хочуть пройти також наступний раунд змагань. Там відрив не такий колосальний, щоб це не зробити. Просто контрольна гра і якесь таке медійне дербі. Бачите, медійний футбол. Кажуть, що він зараз розвивається, що він піднімається. Ну і не знаю, як де, але от принаймні в Львівській області також можна сказати, що обласний районний футбол стає медійним, чи вже став медійним, може колись буде медійна ліга.
Всім привіт. Говерла Вороняки. Представник, тере президент, тере заступник головного тренера, помічник.
Все як в нас.
Приїхали в гості до наймедійнішої команди.
Про гру з Січ Добрянами таке, що конкретно запам'яталося, це те, що я заробив штрафний, який Діма забив, наш капітан. Після ігри до мене тренер Січ Добряни. Нам би потрібен був такий гравець, як ти. Там такий смішний момент, в них тренер такий чуть смішний. Я в штрафному возив двох типів, ну так дуже добре возив. І там, коротше, він щось починає до них кричати, піхати, каже, але він вас, типу, там відвозив. І, коротше, я теж якось ще раз пробую під себе взяти, і чудак виставляє просто упорну ногу і фолить на мені. І все, падаю, заробляю штрафний.
І штрафного, блядь, який Діма заложив. Я, ну, типу, я стояв збоку, там, я думаю, Діма б'є штрафний, я думаю, блядь, зараз Діма знову, як завжди, типу, ну, вище воріт вдарить. Ну, я коли бачу, коли та, блядь, залітає, ну, просто.
Всім привіт! На зв'язку Говерла. Виїзний матч. Ми його проводили командою Пикуловичі. Цією командою ми вже тут зустрічалися вдома і грали 0-0. Якщо взяти з самого початку, щось в неї не заклалося.
Дай Боже! Маршрутка на дальняк! Що? Готові чи ні? Що, горілку вже п'ємо чи потім? Ми вже зробили по 50, блядь.
І їзда в автобусі на сам матч — це, напевно, фішка, коли ми заряджаємося разом, коли є дух команди, він в одному такому моментику такому.
Емоції в автобусі завжди цікаві іменно після матчу. До матчу у нас, типу, так більш тихо, спокійно хлопці настроюються на гру. Данило завжди сидить ззаді, ні з ким не говорить, каже, я настроюсь на гру, типу, зі мною не говоріть. А я їхав, типу, веселий, бо, як я знов доказав, що коли я є на матчі, ми завжди виграємо. Або, ну, в нічию граємо. Тими думками, що ми їх точно прихлопнемо. А потім згадав, як Рома пусті ворота не забив, звісно, наш джокер. Але то таке.
Порівняти першу гру, яку ми проводили вдома тут, можливо, десь ми були, напевно, слабші чуть-чуть. Перед кожною грою ходимо до церкви, це вже, напевно, заїжджений мем, але він працює, це круто, типу, люди дивляться.
Я хотів їсти.
Да, є в нас така традиція. Третій або четвертий раз ми перед кожним виїздом заїжджаємо в Підгірці, поставимо свічечку, п'ємо водички, помолимось. І це вже як традиція команди. Це круто, я вважаю.
Я хотів їсти.
Ми коли приїхали, виходили на поле, мені зразу кинулось в очі, що нема кутових прапорців. Команди вже йшли на поле, готові розпочинати матч. Судді кажуть, що нема прапорців. Виявляється, що команда забула їх поставити, і десь вони були там закриті в якомусь підсобному приміщенні. І трошки матч затягнувся. Ну, на моїй пам'яті перший раз такий момент кумедний стався. Але ну нічого, всі ми люди, всі помиляємося. Та беріть там он ті палки, затикайте та й все.
Я стану на одному флажку, то й на другому.
О, і капець. А скільки по регламенту часу от, очікування? Є якісь обмеження?
Давайте не сидіть регламент, зараз почитаємо.
То по що, будемо чекали, поки не принесуть прапорці? Ні, я бачу, що ми би зараз поїхали 3-0 технічною перемогою додому і сіли собі третій тайм святкували за ті гроші.
Не виключно, що воно так і буде. Ну, не виключно, що воно так і буде.
Вже несуть прапорці, є прапорці. Все, матчу бути. Би то не звучало, будьте присутні, але так, щоб ми вас не замічали.
Приїхав на футбол підняти горняк.
Ой, класно.
Ну, внук хоч грає за Пикуловичі, два внуки, а я вболіваю за вас. Бо я 20 років на горняк їздив.
На стадіоні була атмосфера чудова. Для мене чудова. Було десь там декілька вболівальників, які десь там з нашими чуть-чуть в словесну перепалку переходили, але я того разу старався тримати осторонь того всього. Очікували трошки гіршого прийому. Насправді здивовані були приємно.
Настанови були грати командно, допомагати один одному, не піхати насамперед, не кричати один на одного.
Атмосфера мені подобається з перших днів, як я прийшов в команду. Всі працюють, викладаються. Відвідуваність покращила, наскільки я знаю, була погана відвідуваність. Ну і настрій на гру мені дуже подобається. Мало в команді, то я стараюся побудувати гру від захисту, а тоді вже переходимо в атаку. Десь пробуємо грати в три нападаючих, але поки що то ще не виходить. Так виходить, що у нас 5 півзахисників. І десь нам тяжко, але вже більш-менш навчилися виходити через ті зони.
Тренер, в принципі, я дуже хотів давно, там вже йшли розмови ще тільки як я, можна сказати, прийшов в команду, що за цього тренера. Насправді дуже щасливий, що там Гріша Фомуляк. В принципі, це людина з досвідом в футболі, не тільки Львівської області, так і за межами Львівської області. Ця людина мені знайома в футболі. Дуже радий, тому що ця людина не є там по віку старий, він сучасний, він грає сучасний футбол, він хоче грати в футбол. Є тренера там старші, старшого покоління, що вони, як там казали, для чого їх вчити грати в футбол низом, якщо вони вийдуть на поле і почнуть все рівно туди м'ячі гасити. В нього є малюнок ігри. Типу, це короткі передачі, середні передачі, вихід з оборони через пас, не через довгу передачу. Ну, в принципі, це мені подобається. І, як бачимо, вже трошки налагодилось, і багато наших гравців, таких само, як Данило Савчук, він вже нарешті більш-менш починає розуміти, що від нього треба. Бо він деколи путається, де треба віддати, де треба бити, де треба самому, де треба пас віддавати. Бо завдяки такій людині Гріші починає намальовуватись наша якась ігра. Кожна футбольна команда має мати почерк, а ми до того часу писати не вміли. А зараз ми вже маємо якийсь почерк ігри, вже маємо якийсь малюнок.
Надіємося на перемогу. Поле плюс-мінус нормальне з тих всіх, що ми їздили на виїзді, скажімо так, не саме гірше. Як ти думаєш, назви когось, хто з наших гол заб'є?
Данило Ярік. Данило Ярік.
Ну, з наших я сказав.
Одного.
Я сказав Данило.
Данило, ти
Я б сказав Гаур, але його нема. Джула Рома.
А я щось скажу не банальне. Давай сьогодні заб'є Дмитро Пастушок.
Чесно, найстрашніше в мене такого ще не було. Я стою, руля ворота, защита, як завжди. І тут Рома Джула. Думаю, нічого собі. В мене вже так ноги затряслись. Чесно, в основі краще грати чисто фізично і всіма показниками. Ти коли виходиш на ту заміну, навіть на тих 10 хвилин, ти в 3 рази більше замахуєшся, чим в основі. Тобі треба попасти в той темп. Бо вже всі є в тому темпі, а тобі ти зробиш 3 ривка, все, ти солдат, я лапух. <laughs> Ні, в основі класно. І нарешті за тих 5 років я до неї дійшов. Зі старої школи, з Вороняк, як до мене Рома Варянко дзвонить десь тако в 10-й годині ранку, що ми граємо проти білого каменя. Ти не вчепиш сіто, бо сіта завжди в мене лежала, і пропорції. Я кликав Васю, ми десь тако 10-11 година їхали, ставили сіто. І в той день я вроді навіть вийшов на 5 хвилин. Дійшов з тих низів до самої гори, то є основа. Як попасти в Говерлу? Треба лизати сраку.
Ще хочемо подякувати Юрку Кулішку. Погодився з нами поїхати. Скажімо так, записав нам багато крутого контенту. Саме головне, за допомогою цього контенту зібрав чималу кількість коштів на підтримку ЗСУ, які ми переведемо на банку, яка в нас відкрита. Десь хочу закликати, ми в описі до відео прикріпимо посилання на банку. І чувак зібрав 20 тисяч. 20 тисяч. Ну, це просто за один день своїми сторісами, своїми якимось такими правильно побудованим алгоритмом.
Ви можете цей клуб особисто, якщо будете кожен рвати, вивести на великий рівень насправді. Бо пацани навколо вас, які будують цю команду, насправді вкладають сюди дуже багато сил і енергії. І якщо кожен з вас буде зараз максимально віддаватися, вивести Вороняки і своє місто на вищий рівень. Я вам не жартую насправді. Львівська область – це не потолок. Ви можете вийти на Україну. І для цього треба їбашити. Ну і третя мотивація, звісно, це вже рівень країни. Пацани там воюють, ви тут граєте в футбол. Ви робите свою справу. Ми закриваємо збори, це все класно. Не забувайте про цих пацанів і викладайтеся зараз на повну. ФК «Говерла» має перемогти.
Почали спочатку досить непогано, навіть так, як треба було почати.
Було видно колектив, було видно, що команда заряджена.
Момент першого гола я для себе вже поховав, коли Данило замість того, щоб десь другим, третім дотиком бити по воротах, почав змагатися з захисником. Скільки раз я тебе обведу?
Почався сумбур, почали всі бігати, щось суетитися там. Продали Данилові пас, він побіг <laughs> по стандарту. Побіг одного гравця, забіг в кут. Сукманов біг з нашої частини, просив в нього пас, не допросився. Але Богу дякувати, що Данило забив.
Просив Данило сказати, що він просто лідер команди. Положив, не знаю, там на сраку, не на сраку, і воротаря, і захисника. Гарний гол получився. Ну, десь в його стилі.
Це є така ситуація, що можна програти, тому що це районний футбол, це просто неочікувано, реально. Пацанів все вірю, вони красавці, я кажу все, далі більше. Слухайте мене, що далі більше.
Я вірив, що типу ми вже виграємо цей матч. Таке відчуття впевненості появилося, в принципі, і в мене, і всіх гравців, що ми цей матч доведемо до логічного завершення, типу, на нашу користь.
Другий гол гарно комбінаційно вийшли, подача вкрай пішла. Даня, здається, обіграв там когось і викотив Дмитру, який був просто на убойній позиції під його ліву ногу. Стрілила палка Дмитра. Другий раз за сезон нарешті. Молодець, красавчик.
Що ми заганяємо перших там 2-1 гол, і не дай Боже нам залітає якийсь дурак, а в основному вони вам залітають. Буває трошечки пацани падають духом, і, можливо, зразу може бути перелом ігри, і можемо, просто вам кажу, всусати.
Коли ми забили перший, то було класно. Коли забили другий швидкий, я стою і, чесно, в моїх очах можна було побачити розчарування. <laughs> Через те, що я дуже боявся того, грали такий матч, коли я забив гол, і після того забив Данило, і ми вигравали 2-0, але програли 3-2. І коли ми забили той другий, а я дивлюся, що то десь було, напевно, хвилина 15, бля, пахне гореним, чесно, таким гореним пахне. Мені так перехотілося бігати, чесно, мені просто хотілося йти.
Емоції по матчу якісь такі змішані, якщо чесно. Перших 6 хвилин забиваємо два гола, розслабились, і потім я бачу, що команда пливе. Конекту один з другим. Той тому не віддав, той тому напіхав, той тому ответку дав. Не було тої такої згуртованості, не було того єдиного кулака. З середини першого тайму до перерви, ну, взагалі не подобалося.
Так за хвилин 15-20 трошки перестали грати в той футбол, який ми мали грати. Почався сумбур, почали всі бігати, щось суетитися там.
Чесно, гра, я десь половину матчу не бачив. Козацький стіл наші вболівальники влаштували і дуже сильно хотіли мене з допомогою мого спаринг-партнера, з яким ми поспорили, заманити, щоб я лишню канапочку з'їв і випив соточку.
Будь на 16 і все. Так, так, так.
Вася того разу вибігав з медичкою на поле так. Ти маленько, помаленьку, ти Васька собі, тют-тют, куди мені спішити? Що я, блядь? Час тягнув.
Коли 2-0 був рахунок, типу, ми вже виграли той матч. Далі ми вже, по суті, можна сказати, не хотіли грати. Ну, це моя така думка. Типу, 2-0, все, ми вже виграли, типу, нам нічого не буде. Але, на жаль, 2-0 – це такий самий, самий дурний рахунок в футболі. Типу, дуже багато відбувається в футболі камбеків від такого рахунку. Не так команди виграють, ну, роблять камбеки після 1-0, як після 2-0. Це найчастіше таке буває. Тому трошки був такий десь мандраж від того.
Всі спортсмени, вони такі трошки забобонні. Деяких футболістів є така забобона, що автобус, їдучи на гру, з футболістами не може здавати назад. Ну, це погана прикмета. Приїжджаємо ми в монастир автобусом. Прийшли, як то кажуть, помолитися за перемогу, свічку поставити, попити свяченої води. І нам говорять, назад здавати не можна. Каже шофер, що все. В монастирі які забобони. Дали задом. Гарненько вся команда сіла, здали назад, виїхали з монастиря, приїхали в Пикуловичі, хлопнули за 6 хвилин 2 гола, а потім чорті зна що почалося.
Вже почали самі собою гризтися і почалася оця якась сумбурна ситуація. Напевно, вона зіграла велику роль в цьому. Я був готовий його прибити в другому таймі, коли нам точку поставили. Кричимо з другої бровки: Роме, не водися. Він одного обрав, штрафні, другого обрав, третього обрав, на четвертому зашпортався і пеналька. То був піпець, одним словом.
А дай трохи той пас, ти десь п'ятий раз сам хочеш всіх обіграти. Та відстукайся Сані.
Якщо не помиляюсь, там, звичайно, була втрата в їхній частині поля від нашого нападаючого. І пішла, здається, зразу діагональна передача в нашу сторону. Наш захисник, в принципі, там такої дуже пенальки не було, але як то трактується, типу, любий дотик в штрафні до нападаючого проти гравця суперника, це воно вже доля пенальки. Ну і суддя вирішив, там, в принципі, суддя з досвідом, він судить там і прем'єр-лігу, і медіалігу, в принципі, дав точку. Ну, на мою думку, там відсотків 80 було, 20 можна було не бачити її. Як суддя поставив пенальку, я побачив, нападаючий бере м'яч пробивати пенальку, і я подивився, ну, на нього, він вже був не впевнений. Я вже знав, що я або її відіб'ю, або він вдарить мимо. Був впевнений там на 100% він не заб'є пенальті. Чи там я допоможу, чи він дасть мимо. Такого там мандражу, чи там якоїсь такої непокої, ну, в мене не було.
Їхній гравець підходив до м'яча. Я собі вже просто тако закривав очі і пригадував картину з Великого Колодну, де в похожому моменті просрали все. Тільки там вже був рахунок 2-1 і була пенальті назначена, яку вони реалізували, зрівняли рахунок. А тут рахунок був ще 2-0. Мене накрило.
Наш нападник не виконує того, що ми в нього просимо.
І навіть мама його казала: поміняйте.
Штатний пенальтіст, блядь.
Там навіть пацани казали: лівий угол, лівий угол. І він туди падає і ловить її.
Якщо б ми пропустили це пенальті, я думаю, нам би було дуже важко закінчити цей матч перемогою і заробити 3 очки. Зараз цей момент відбив, там партнери підбігли, похвалили, подякували за відбите пенальті. І я побачив в очах, що, типу, що люди завелись, що воно дало оцю іскорку нам, і ми змогли продовжити і відіграти, в принципі, цю ігру на нуль.
Завжди говорю, що пенальті то 50 на 50. Ну коли зловив, десь вже була впевненість, що вже ми ту гру не випустимо.
Коли м'яч з лінії воріт десь вилетів назад, там горб, ну, дуже часто в воротах є горби. Воротарі витоптують, там зазвичай отакий, виходить, імпровізована ямка, і типу якраз на лінії, коли м'яч вдаряється, туди він вилітає з воріт. А десь воно так і сталося, якби там не було тої ямки, то, можливо, був би гол. Кричали, що є, але не було. Третій, мені здається, от іменно тоді забий третій гол, думаю, ми би ще добили. 3-0 деморалізує остаточно. 2-0 ще десь команда суперника бадається. 3-0 воно деморалізує вже так остаточно команду. <laughs> Унікальний момент був у матчі. Наших два воротаря на 0 відстояли.
По грі Руля, красавчик, потягнув пенальку. Ну, молодець. За що сьогодні отримав кращого гравця матчу. Як то каже Тарас Савчук, і палка раз в рік стріляє, тут і воротар, виявляється, ловить пенальті навіть, буває таке. Коли ставиться пенальті, і ти думаєш, зараз от залітає гол, і все посипеться.
Ну, насамперед, завжди приємно отримати індивідуальні нагороди, але ця нагорода кращого гравця матчу, я думаю, це навіть, не тільки моя там за один момент, по суті, там більше в мене роботи як такої не було. Це, в принципі, подяка всій команді, що вони допомогли її отримати. Мені, типу, що ми відіграли на нуль. Пропущений гол команди починається від нападаючого. Десь нападаючий не допрацював, десь середня ланка не допрацювала, десь захист не працював. Вратар – це, в принципі, як остання надія. І завдяки їм, типу, той м'яч не доходив до нас і не було ніяких небезпечних моментів. Тому це не тільки там моя заслуга, це заслуга всієї команди.
До однієї хвилини було, я все одно до останнього не міг розслабитися. Отут 2-1 ми від Борщович вигравали на домашньому полі, в мене більше впевненості було в перемозі. Бо було видно по пацанах, що вони просто готові кістьми лягти. Реально був тоді один такий, типу, бойовий кулак ударний. В Пикуловичах було, блін, 11 кулачків, які бігали по полі і хотіли один одному по писку хіба дати. Душу на стадіоні не було. Створили імпровізований душ, закривали рушником, пляшки поливали. Один з наших гравців мав з собою шампунь. Так і декілька гравців прийняли душ біля автобуса. В житті треба все попробувати. Я, бля, не вставляй, бо то, бля.
Ловиться. Диви, що робить.
Бабки дав?
Людина, яка отримала по колоколах. Підставив своє яйола, щоб нам не забили гола.
Яйця матчу.
Було дверима.
У нас сьогодні яйця матчу.
Якщо б Софія знімала.
Робимо все для того, пацани не хотіли з тої команди ніде йти. Перемагаємо Яричів, гарантуємо собі четверте місце, бо третє місце вже для нас недосяжне. Там, де запекла боротьба між Борщовичем, Ременевим і Бродами за перше-друге місце прохідне, а ми наразі боремося за четверте місце. Ну і залишився один конкурент, який може нам в тому помішати, це Ярич.
Пам-пам-пам! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Там-тарарарарам, пом-пом, там-тарарарарам, том-том-том, там-тарарарарам, цей сон, цей сон! Мені щоночі сниться! Крізь сон, крізь сон! Вона мені сміється! Цей сон, цей сон! Мене не покидає! Любов то сон! Вона мене кохає!